Можливо, в щось тому є, коли наш край, коли наша країна і наші люди, знаєте, переключаються. Ми, українці, ми такі, що ми дуже вміємо скоро переключатися. Як на початку війни ми всі надіялись на Бога, то пізніше пройшов якийсь певний період часу, ми вже всі почали надіятися на джевелінги, на байрактари. Пам'ятаєте, вже зараз то вже історія. Але пам'ятаєте, як то були і пісні, і все, і байрактари, і піци почали робити байрактари, і піцерії відкриватися, і різні заведення з тими назвами. Але коли ми почали покладатись на такі речі, і ми бачили, що ці речі вони не дають перемоги, не дають виходу. Пізніше були там танки «Леопарди», пізніше літаки F-16. Сьогодні знову, знаєте, багато людей, вони покладаються на людей сильних цього віку. На <coughs> ці, як ми вже говорили, різні перемовини, різні переговори. І це все добре, воно все правильно, воно так має бути. Але як важливо сьогодні знову і знову. Дорогий брат і сестра, сьогодні знову і знову свою надію покласти на Господа.